Світлана Арефнія, психолог, з нами на зв'язку. Світлано, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, рада бачити.
Світлано, от ми з Олесею сперечаємо, ну як сперечаємося, ми поговорили. Я кажу, що відпочивати треба. І відпочивати треба так, аби психіка повністю відключилася від того, чим ти зайнятий в буденному житті. Олеся каже, що потрібно от, що, виспатися, не потрібно гуляти.
Це теж відпочинок, виспатися.
От що краще допоможе перезавантажити психіку для того, аби повернутися до стану адекватності? Якого формату відпочинок?
Дивіться, я хочу пояснити з декількох моментів, тому що зараз у вас є конвергентне мислення і бачення, і дивергентне, так зване.
Господи.
Конвергентне – це коли по типу є тільки один вихід, то таке тунельне бачення. Дивергентне – це ми дивимося трошки ширше на речі. Отже, давайте подивимось через ширше на речі, через деякі аспекти. Перший аспект – це культура і традиції. Традиції важливі для кожного з нас. Це опора, це безпека, це відчуття згуртованості, це єдність між людьми. І це все приносить відчуття спокою, безпеки, знижує рівень тривоги. І це все впливає на другий аспект – це психоемоційний стан наш, те, про що ви говорите. Тому що нам важливо заспокоїтись, нам важливо, ми живемо постійно в стресі, нам важливо набрати сил, нам важливо переключити увагу внутрішню, постійну тривогу про повітряні тривоги, про війну, про всі інші на щось позитивне. Чому? Тому що є третій аспект – це фізичний, фізіологічний стан. Наш організм керується ендокринною і нервовою системою. Ендокринна система відповідає за наш стресовий стан. Ми зараз знаходимося в хронічному стресовому стані, де постійно виробляються гормони стресу. Це виснажує наш організм, це просто вбиває наш організм поступово. Тому нам необхідні позитивні емоції, нам необхідно виробляти гормони радощі, та, дофаміни, ендорфіни і всі інші. Це можна завдяки, знову ж таки, повертаючись, збереженню і все ж таки цих традицій. Та? Тому що є четвертий аспект, це дуже важливий. Це морально-етичний аспект. І це те, з чим ми зараз стикаємось, всі стикаються. Тому що в морально-етичному аспекті керують нашими рішеннями духовні цінності, наші внутрішні цінності і врахування зовнішнього. Блядь.
Що там у нас зі Світланою, шановні мої, підкажіть. От люди нам пишуть, відпочинок – це зміна діяльності, можна зайнятися тим, що давно відкладав. Ви знаєте, я вже тиждень відкладаю помити посуд. Ну, навряд чи я можу це назвати для себе відпочинком.
А ти знаєш, що це відпочинок для мозку насправді?
Звичайно, дуже відпочинок для мозку. Тут я, як ти, краще полежу.
Це відпочинок для мозку.
Що, стояти мити посуд біля раковини?
Так. А знаєш чому? Тому що це механічна робота, це як медитація. Слава, от чесне слово, я дуже часто від оцього всього потоку новин відпочиваю, готуючи.
Запрошую тебе до себе. У мене охайна квартира, красива.
Ні, Славо, посудомийку знайди собі або купи.
Приходь, стань біля раковини, відпочинь. Ага, так одразу посудомийку. Так ти ж кажеш, що це відпочинок.
Так купи собі Якщо для тебе це проблема, купи собі посудомийну машинку, нехай вона замість тебе миє.
Ні, так ти кажеш, що це ж ти зможеш відпочити. Ну так прийди, відпочинь у мене.
Я тобі кажу, що це відпочинок для мозку.
Угу.
Якраз якась механічна чи фізична праця.
Угу. Дійсно. І пилосос взяти теж. Це відпочинок прекрасний.
Так? Так.
Так прийди, відпочинь. Запрошую.
Я в себе вдома відпочиваю.
На курорт Соломка Резорт.
Ні, Слава, от курорт Соломка Резорт – це для твоїх там шанувальниць, шанувальників і так далі.
Ти зараз як то вже зневажливо про них сказала. Це для твоїх шанувальниць.
Ні, я про те, що в мене вдома справ вистачає для того, щоб відпочити собі психологічно.
Бачиш, ти навіть кажеш справи, ти кажеш справи, а не відпочинок. Навіть сказала це слово справи. Справи і відпочинок – це дві
Ти не дослухав речення. Ти не дослухав мого речення, але так я ж сказала, вистачає справ для психологічного відпочинку.
протилежні речі. Давай, докажи. Для справ, для психологічного відпочинку.
Так, нам підказують, що Світлана до нас повернулася.
Світлано.
Пані Світлано, ви якраз говорили про моральний аспект, і от я коли казала, що я проти гучних гулянь, я швидше от відштовхуючись якраз від оцього моменту, тому що мені зараз особисто некомфортно гучно відпочивати через те, що забагато моїх там рідних і друзів не мають цієї можливості.
Так, і тут же четвертий аспект морально-етичний. Так? Ми повинні враховувати зовнішній фон, в якому ми знаходимося. І саме він керується, тобто наші внутрішні моральні цінності керуються цим фоном. Ми повинні розуміти, що, враховуючи всі аспекти, що нам потрібні позитивні емоції, що нам потрібно видихнути, але в якій формі обирає кожен з нас. Зрозуміло, що, наприклад, якщо ви зберетесь з друзями, будете співати українські пісні за столом, піднімете бокали, згадуючи загиблих військових. Це гуртує, це підтримує, це об'єднує вас, нас, як українців. І це, мені здається, буде позитивно впливати на наш психоемоційний стан. Зрозуміло, що якщо ми влаштовуємо масштабні святкування, це дійсно недоречно і це дійсно незрозуміло, тому що тоді ми не враховуємо зовнішній фон.
Тому святкувати так потрібно, але в якій формі обирає кожен, враховуючи зовнішній фон і спираючись на свої внутрішні цінності. Тому що якщо наші цінності, духовні цінності, сімейні цінності підтримують ці традиції, розуміють, тому що дуже багато зараз сімей живуть в траурі, вони не можуть святкувати, і вони дійсно будуть ображатись на тих людей, які гучно святкують з фейерверками. Ми повинні поважати всі сімейні традиції, але враховувати те, що відбувається в інших сім'ях, і те, що відбувається зараз в українських сім'ях. Тому якщо ви, кожен українець, знайде цей баланс, враховуючи, даючи собі дозвіл на те, що це нормально підтримувати традиції потрібно, святкувати нормально, але враховуйте, що відбувається. І обирайте це робити тільки таким чином, щоб це могло задовольнити вас і не образити інших.
Світлано, а я, знаєте, ще хотів запитати. От хтось поїде відпочити, перезавантажитися за кордон. Хто може собі це дозволити, хто може виїжджати, хто фінансово має змогу таке робити. Але у нас зараз в суспільстві є така штука, є такий момент, мовляв, як ти виїздиш? Ну, нібито виїздити за кордон – це типу як соромно, це типу щось осудне, це як особливо, якщо чоловік, який може виїздити, навіть якщо там в нього кілька дітей, то це ніби як ти виїздиш? Ну, нібито це от ти вчиняєш якесь, ну, навіть якщо не кримінальне, то моральне правопорушення. От чому у суспільства така реакція саме на такий тригер?
От дивіться, знову ми приходимо до такого чорно-білого сприйняття світу. Одні поїхали – погано, тут залишились – погано, хтось святкує – погано і так далі. Да? Ми чорно-біле. Нам треба трошки розширювати сприйняття. Якщо у когось є можливість і він їде за кордон, то, слава Богу, це його справа, нехай їде, тому що у нього є можливість. Ми повинні вміти радіти за інших. Але іноді люди включаються заздрощами, осудженням, тому що, можливо, у них щось сталося, можливо, їм боляче, можливо, вони просто заздрять, тому що не можуть поїхати. Можливо, їм нема чим зайнятися, і вони свій мозок завантажують іншою, такою чужою інформацією. Якщо кожен зосередиться на собі, якщо кожен зосередиться на своїх цінностях, на своїй сім'ї, на своєму оточенні і не буде спостерігати за іншими, засуджувати, тоді буде найефективніше просування наше в майбутньому. А якщо ми кожного разу будемо когось засуджувати, ти поїхав відпочивати, ти поганець, ти залишився і мовчиш, ти поганець, ти донатиш мало, ти поганець. Розумієте, нам потрібно українському суспільству уходити від засудження внутрішнього наших українців. Нам потрібно згуртуватись, гуртуватись якомога більше.
Якщо зараз ви хочете відпочити і перезавантажитись, будь ласка. Якщо ви хочете святкувати в колі своїх друзів, будь ласка. Це все потрібно нам. Нам потрібно гуртуватись, а не роз'єднуватись. Тому що ворог не спить, він тільки чекає, щоб ми роз'єднались. А ці питання, вони дуже сильно роз'єднують нас.
От, пані Світлано, до речі, щодо от виїзду за кордон, який от Слава порушив, в мене близький друг, він військовий і він військовий психолог. І він насправді говорить про те, що він дуже підтримує, і багато його побратимів підтримують той варіант, коли жінки їдуть за кордон з дітьми там на кілька тижнів, тому що, каже, я помічаю по своїх там, умовно, підопічних, наскільки хороший, такий адекватний, здоровий, більш-менш, наскільки це можливо, психологічний стан дружини підтримує чоловіка, який воює. І тому от він навпаки, він каже про те, що якщо є, не треба відчувати своєї там якоїсь провини, тому що ви їдете, аби бути здоровішими і оцим ресурсом якось підтримувати свого чоловіка, який на передовій. Тобто є ще от така от думка, яка, як на мене, ну, мені особисто резонує.
Це абсолютна правда. Я підтримую вашого знайомого, тому що, повертаючись знову до психічних процесів, наша увага зараз на як психічний процес зосереджена постійно на війні. Це впливає на нашу психіку і на наш емоційний стан. Це підвищує тривогу, знервованість. А жінки для чоловіків є великою підтримкою. І ми живемо в світі, де ми сприймаємо зовнішній світ на нас впливає. Тому якщо ми змінюємо зовнішнє середовище на більш позитивне, наприклад, жінка від'їжджає кудись з дітьми, перезавантажується, дивиться зовні на красиве, розслабляється, вона повертається в ресурсі, вона повертає себе до ресурсного стану. І це дійсно впливає потім на чоловіків, тому що у неї є сили і ресурс підтримати його. Тому це дуже важливо. Нам потрібно поповнювати наш ресурсний стан, підтримувати наш ресурсний стан.
Дякую.
Без нього ми просто зайдемо в депресії і будемо всі лікуватись. Ми і так будемо всі лікуватись після ПТСР.
Хтось більше, хтось менше.
Всіх вилікають, і вас вилікають, і мене, і вас.
Дякуємо, пані Світлано. Світлана Арефнія, психологиня, з нами на зв'язку була. Головне, будьте всі один до одного взаємоввічливими і взаємоспівпереживаючими.
І тебе вилікують, і мене вилікують.
Так.